1 200 000 гривень для війська зібрала 16-річна Олександра Близнюк. Щотижня дівчина разом з батьком виступає на площах у різних містах України, виконуючи патріотичні пісні. Найбільше коштів спрямовує на підтримку 120-ї бригади, де служать її близькі. У планах виступати для поранених військових у шпиталях. З нами на зв'язку волонтерка Олександра Близнюк. Олександро, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Олександро, розкажіть, що стало поштовхом, щоб розпочати благодійні виступи на підтримку Збройних сил?
Поштовхом стала новина про те, як 10-річна дівчинка грою в шахи зібрала, здається, 11 тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. І тоді я зрозуміла, що мої здібності теж можуть допомогти у цій війні. Як каже фронтмен гурту «Козак Систем» Іван Леньо, кожен свідомий українець зараз має бути або в ЗСУ, або для ЗСУ.
Будь ласка, скільки вже було благодійних концертів та які пісні у вашому репертуарі?
За час повномасштабного вторгнення я вже провела 125 вуличних виступів. Найчастіше я співаю пісні гурту «Козак Систем», адже це пісні правди. Я взагалі стараюсь брати з них приклад, адже козаки за час повномасштабного вторгнення провели вже 331 концерт-акцію на підтримку Збройних сил України, а промови Івана Леньо має почути кожен.
Як глядачі реагують на ваші виступи та чи активно донатять?
Ну, в своєму рідному селищі Муровані Курилівці я не виступаю вже більше року, адже селищна рада не підтримує такі ініціативи. Я дуже люблю співати у містечку Новодністровськ, адже там дуже приємні, щирі та світлі люди.
Дуже прикро, що ваша громада вас не підтримує. А скажіть, будь ласка, чи плануєте виступати разом з Козак Систем?
Я вже з ними співала 3 рази на їхніх концертах.
Олександро, дуже дякую вам за вашу активну підтримку захисників. Бажаю, щоб глядачі і надалі гідно оцінювали ваш талант гарними донатами. Дуже дякую, що доєднались до нашого етеру. На все добре.
Дякую, тримаємо стрій.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олександра Близнюк, волонтерка, яка власним голосом зібрала для захисників більше мільйона гривень.